Сполучені Штати та Є С погодили нову торговельну угоду, але компроміс у тарифній суперечці викликає занепокоєння у Німеччини. Канцлер Фрідріх Мерц заявив, що німецька економіка постраждає від нових мит, закладених у договорі між Євросоюзом і США. За його словами, торговельна політика Вашингтона не лише вдарить по Європі, а й позначиться на самих Сполучених Штатах.
Die Reaktion aus der deutschen Wirtschaft etwas differenzierter war.
Водночас Мерц подякував Єврокомісії за дипломатичні зусилля.
Es gibt
Угода, досягнута двадцять сьомого липня, передбачає п'ятнадцять відсотків мита на більшість товарів з Є С. Це менше, ніж анонсовані Трампом тридцять відсотків, але суттєво більше, ніж було раніше. Також Брюссель погодився збільшити закупівлю американського скрапленого газу та інвестувати в економіку США.
Ich persönlich habe nicht mehr erwartet als dieses Ergebnis.
Особисто я не очікував нічого більшого, ніж цей результат. Тому ще раз повторюю, що цей результат не може нас задовольнити.
Äh, noch einmal, dieses Ergebnis kann uns nicht zufriedenstellen, aber es war in der gegebenen Situation das Beste, was äh, zu erreichen war.
Але це було найкраще, чого можна було досягти у даній ситуації. Тож велике дякую.
So, ich bedanke mich herzlich. Frohes Schaffen.
Продовжуйте гарну роботу.
Bis zum nächsten Mal.
Сполучені Штати повернули ядерну зброю до Великої Британії вперше з дві тисячі восьмого року. Так стверджує агенція Блумберг із посиланням на військових аналітиків, фінансові документи Пентагону та дані з відкритих джерел. Видання пише, що американський військовий літак Сі сімнадцять приземлився на британській авіабазі Лейкінгед, ймовірно, з новими термоядерними бомбами. Літак вилетів із бази Кіртленд у Сполучених Штатах, де зберігається ядерна зброя. Хоча офіційних підтверджень такого переміщення немає, Пентагон в останні роки інвестує мільйони доларів у модернізацію об'єктів бази, де нині розміщені американські F тридцять п'ять А. Ці винищувачі здатні нести ядерні боєприпаси. Аналітики вважають, що Вашингтон навмисно залишив увімкненим транспондер літака, щоби надіслати сигнал Росії. Наразі Сполучені Штати не згортають свою ядерну присутність у Європі. Адміністрація Дональда Трампа не дозволила президенту Тайваню зупинитися у Нью-Йорку під час транзиту до Латинської Америки. Президент Тайваню Лай Цінде планував транзитний візит через США на шляху до Парагваю, Белізу та Гватемали, тих країн, що визнають незалежність Тайваню. Під час подорожі він розраховував на зупинку у Нью-Йорку та Далласі. Проте, за даними джерел, США повідомили тайванській стороні, що зупинка у Нью-Йорку неможлива. Чи дозволено транзит узагалі, наразі не зрозуміло. Рішення ухвалили після протесту з боку Китаю. Пекін виступає проти офіційних контактів між Сполученими Штатами і Тайванем. Серед постраждалих унаслідок залізничної аварії поблизу німецького міста Рідлінген є українці. Про таке повідомили в Ем Зе Ес України. За даними відомства, до лікарень потрапили п'ятеро українських громадян. Це п'ятдесятидев'ятирічний чоловік та сім'я з двома дітьми. Усі під наглядом медиків і загрози їхньому життю немає. Нагадаю, пасажирський потяг зійшов з рейок напередодні у землі Баден-Вюртемберг. Загинули троє людей, включно з машиністом. Постраждали близько півсотні осіб, з них двадцять п'ять у тяжкому стані. Українське консульство в Мюнхені запевнило, що тримає ситуацію під контролем.